Поцілунок Місяця й Венери або кон'юнкція. <clears throat> Уяви, що ти дивишся на нічне небо і раптом бачиш, як дві яскраві зірки, насправді це Місяць і Венера, опинилися дуже близько одна до одної. Це називається кон'юнкцією. Це рідкісне явище, і його можна спостерігати неозброєним оком. Такі явища допомагають нам краще розуміти, як рухаються планети і місяць. Спостерігати за ними весело та цікаво, особливо якщо знати, що саме бачиш. Мета роботи – звернути увагу на астрономічні спостереження, познайомитися з рідкісним явищем кон'юнкції Місяця і Венери. Завдання – вивчити літературу по даній темі, здійснити пошук матеріалів по темі дослідження в бібліотеці та інтернеті, сформувати базові уявлення про космос, дізнатися, як рухаються планети, дослідити явища кон'юнкції та познайомити інших, зацікавити однолітків астрономічними спостереженнями. Об'єкт дослідження – планета Венера, Місяць. Предмет дослідження – кон'юнкція як астрономічне явище, коли два небесних тіла розташовуються дуже близько одне до одного на небі. Методи дослідження. Теоретичні – опрацювання літературних джерел. Практичні – спостереження за зоряним небом. Кон'юнкція небесних тіл є одним із найцікавіших астрономічних явищ, що привертає увагу як професійних астрономів, так і любителів спостережень за зоряним небом. Однією з найбільш ефектних кон'юнкцій є зближення Місяця та Венери, яке в народі часто називають поцілунком Місяця і Венери. Це явище має не лише естетичне значення, а й важливе наукове пояснення. Кон'юнкція – це астрономічне явище, при якому два або більше небесних тіл з точки зору земного спостерігача здаються близькими одне до одного на небесній сфері. У випадку кон'юнкції Місяця та Венери ці об'єкти можуть виглядати надзвичайно близькими, хоча в реальності їх розділяють мільйони кілометрів у космосі. Венера – друга планета від Сонця і одна з найяскравіших планет на нашому небі, завдяки своїй густій атмосфері, яка добре відбиває сонячне світло. Місяць, у свою чергу, є природнім супутником Землі та відображає сонячне світло в залежності від своєї фази. Коли ці два небесних тіла зближуються у нічному небі, вони створюють захопливе видовище. Кон'юнкція Венери та Місяця відбувається через їхній рух навколо Сонця та Землі відповідно. Місяць обертається навколо Землі, а Венера навколо Сонця, і періодично їхні шляхи на небосхилі перетинаються з точки зору земного спостерігача. Такі зближення трапляються кілька разів на рік, але особливо ефектними вони є тоді, коли Венера перебуває у фазі максимальної яскравості.
Спостерігати це явище можна неозброєним оком у вечірній або ранковий час, коли Венера знаходиться достатньо високо над горизонтом. Використання телескопа або бінокля дозволяє побачити ще більше деталей: серпанковий диск Венери та поверхневі деталі місяця. Фотографи-астрономи часто використовують довгі витримки, щоб зафіксувати красу цього небесного поцілунку. 5 січня 2025 року жителі Пирятина також могли стати свідками захоплюючого астрономічного явища кон'юнкції Місяця та Венери. У цей момент ці два небесні тіла наблизилися одне до одного на небесному горизонті, створюючи надзвичайно красиву і яскраву картину на нічному небі. Місяць з його м'яким світлом і Венера, що виглядала як блискуча зірка, разом створили неповторне видовище, яке принесло естетичну радість спостерігачам. Окрім естетичного значення, кон'юнкції Місяця та Венери мають наукову цінність. Вони допомагають у калібруванні астрономічних інструментів, вивченні руху небесних тіл та оцінці змін у яскравості планет. Також це явище має культурне значення, оскільки в різні часи людство надавало йому містичний або романтичний сенс. Дітям варто знати про кон'юнкцію Місяця і Венери з кількох причин. Перше. Розвиток цікавості до науки. Такі явища викликають захоплення і можуть заохотити дітей цікавитися астрономією та природничими науками. Друге. Розуміння руху небесних тіл. Діти дізнаються, як рухаються планети, що допомагає формувати базові уявлення про космос. Третє. Практичні спостереження. Спостерігаючи за кон'юнкцією, діти вчаться спостерігати зоряне небо, розрізняти планети, розуміти фази місяця. Четверте. Розвиток логіки та мислення. Пояснення таких явищ розвиває вміння аналізувати, ставити запитання, робити висновки. П'яте. Захоплення астрономією як хобі. Спостереження за небом може стати цікавим заняттям і навіть професійним інтересом у майбутньому. Шосте. Зв'язок із історією та культурою. Багато давніх цивілізацій орієнтувалися за зорями та вважали такі явища особливими. Поцілунок Місяця й Венери – це не просто гарне явище, а важлива подія у світі астрономії, що поєднує науку та естетику. Спостереження за такими кон'юнкціями дозволяють людям краще розуміти космічні процеси і насолоджуватися величчю Всесвіту. У майбутньому такі явища залишатимуться одним з найбільш видовищних подій на зоряному небі, привертаючи увагу все більшої кількості спостерігачів.
Венера є найяскравішою планетою на небі після Сонця й Місяця, тому її легко знайти навіть без спеціального обладнання. У стародавніх цивілізаціях Венеру часто називали ранковою зорею або вечірньою зорею, залежно від її положення на небі. Якщо подивитися на Венеру в телескоп, можна побачити, що вона змінює свої фази, подібні до Місяця. Кон'юнкції Венери і Місяця часто фігурують у легендах і міфах різних народів, асоціюючись з любов'ю та гармонією. Спостерігати кон'юнкцію можна навіть у міських умовах, оскільки Венера та Місяць є дуже яскравими об'єктами, які легко видно навіть при світловому забрудненні. Дякую за увагу!